Привіт усім із мальовничого Прикарпаття! Якщо ви вперше завітали на наш канал Бабусині Поради, тож запрошую підписатися до нас і готувати разом з нами різні гуцульські страви, які притаманні нашому регіону, зокрема Прикарпаття, і не тільки ці страви. І печиво у нас тут, різні пляцки, різні салати, смаколики. Сьогодні для вас у нас дуже такий пляцок, просто тане в роті, м'ягенький такий. Давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно для тіста шістсот грам муки, двісті п'ятдесят грам масла або маргарини, сто грам сметани, сто п'ятдесят грам меду, сто п'ятдесят грам цукру, чайна лижка, то, столова лижка соди. Зразу столову лижку соди будемо у сметану давати. Ось, аби вона гасилася. Отако гаситься сода. Я, звичайно, все відтак напишу під відео, що потрібно для цього. Далі, для горіхової маси на, на корж треба двісті п'ятдесят грам горіхів, дрібно, так січених горіхів треба. Е, меду грам сто п'ятдесят. Тепер треба е, цукру і будемо її розтоплювати. Так само сто п'ятдесят грам цукру треба буде. Е, тепер для е, крему літра молока, двісті п'ятдесят грам е, масла, дві лижки крохмалю і дві-три лижки муки. І ще до, до горіхів ще треба буде, би ми карамелізували їх, то треба ще буде сто п'ятдесят грам е, масла або маргарини. Будемо е, приступати спочатку замішувати тісто. Е, беремо муку, от і муку зразу не всю сиплемо. Беремо, сиплемо трохи, а відтак будемо під, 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 ну, додавати поступово, щоб не забивати. Беремо двісті п'ятдесят от грам масла і будемо сікти отако у крихту. Так, робимо тут виїмку, ямочку таку, і сюди засипаємо цукор, мід.
І сметану. І отако замішуємо тісто. Ось так замішуємо, піддаючи муку таке тісто. Ось таке ми замішуємо тісто, ставимо його на холод трохи. Час, тим часом будемо готувати е, маси. Горіхову карамель і крем. Ось таке тісто має бути. Ну, просто не дуже його вимішувати треба, просто так. Ось таке. І ставимо його на холод. Кинули тут сто п'ятдесят грам масла, розтаплюємо і всипаємо сюди цукор. сто п'ятдесят грам теж. І топимо на маленькому вогні, щоб розтопився цукор. Ось так уже розчинився цукор. І тепер оцей, дивіться, тако вже би не було цукру, розчинився, і тепер висипаємо сюди горіхи. Ось тако. І так їх карамелюємо, карамелізуємо у цукрі. Тримаємо горіхи дотів, доки горіхи повністю не вберуть масло і цукор. І ставимо трошки, щоб простивали. Трошки, щоб простивали.
У ці горіхи ми ще додали зразу в горячі, додали ще чотири ложки меду. О, коли вони, коли вони вже в сковородці, і додала чотири ложки меду. Тепер ми ці горіхи ділимо на дві частини. Отако, більш-менш на дві частини. І будемо робити таких два коржі. Отут я розтачила. Тісто я поділила на три частини. Розтачила у бляшку, трош, трошечки зробила бортики. І будемо отак формувати такий корж. Повністю отако. Горіхи розподілимо по всьому. А це на другий корж, такий самий другий. А один буде, один, один ще є три частини, один буде ціл, повністю без нічого, такий простий. А це буде, два будуть з горіхами. Отак порозподілюємо і випікаємо при сто вісімдесят градусів до п'ятнадцяти хвилин. От. Так, ми тут заварили заварний крем. І я ще додавала сметанкового пудингу. До крохмалю, до того, я всього там напишу під відео. Тепер ми робимо крем, збиваємо масло, заварну масу, він вже охолов нам. І будемо збивати. От, зачистимо стінки у машинці, аби крем рівномірно. Зачищуємо отак стінки і збиваємо далі.
Ми додали весь заварний крем, додали тут. І будемо збивати пару хвилин. Ще раз я защищу. Отако. І будемо збивати пару хвилин, щоб він став однорідним. Тепер ми тут заліємо гарячу воду одну столову ложку желатину. І добре розчинимо желатин у п'ятдесят літрів, мілілітрів води. Цей крем будемо додавати оцей желатин. Збиваючи, отако будемо вливати. І тепер у цю масу додамо мелені горіхи. І розмішаємо. Отак щистимо, і наша маса готова. Тепер будемо е, перемащувати пляцок. Але у мене з трьох коржів, дивіться, що сі лишило. Півтора, півтора коржі вже в мене з'їли. Все одно я вам покажу, який, який то буде пляцок. Бо е, коржі мої з'їли. От дивіться вже що. Такі в мене були клієнти на, на, на пляцок, що, що з'їли, але все одно я вам покажу.
Я його та й розріжу наполовину. І ми все одно зробимо такий пляцок, хоча зробимо менший, ми викрутимося, най буде менший. Приблизно ріжемо наполовину, бо то має бути три коржі. Так. Ось так. Будемо накладати тут зараз цю масу. Тепер тут поставили цей корж і кладемо другий. На цей корж ще кладемо масу. Ця, ця маса була розрахована на цілий пляцок. От. Так, тепер кладемо третій корж. Отако. От. І змащуємо ще його трошки згори. Так, тепер ми цей пляцок посиплемо меленими отак горішками. І поставимо, аби він застив. Так що коментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Миру всім і нашій Україні, будьте здорові, до зустрічі! Я покажу вам ще в розрізі. А це ми з'їмо. Це і маси на, на цілий пляцок. Ось такий він виходить. Але най він застине ще.